Всім привіт! Мене звати Андріана Марушко, мені 8 років. Я навчаюся в другому класі та проживаю у чудовому місті Стрий. Я дуже активна та допитлива дівчинка. У мене є дуже багато друзів, як і серед хлопців, так і серед дівчат. У мене є братик Нестор, йому 3 рочки. Я люблю з ним бавитись, він дуже цікавий і веселий. А ще у мене є два білих пухнастих котики. Їх звати Сільвія і Пепа. Мама і тато завжди підтримують мене у моїх захопленнях та хобі, а у мене їх дуже багато. Модельну школу я відвідую вже 4 роки. За цей час брала участь у багатьох показах, у рекламах одягу і фотозйомках у глянцевих журналах. Також я 2 роки ходжу на вокал. Я дуже люблю співати і виступати на великій сцені. Ще я ходжу на англійську, на бісероплетіння, на арт-майстерню, тому що я дуже люблю малювати. У мене дуже цікаве та веселе дитинство. Я вірю, що краса рятує світ, тому я і тут. Мрія у мене лише одна – закінчення війни. Дякую за увагу. До зустрічі. Всім па-па.